Так, всім привіт любителям старих корчів. Відео сьогодні присвячується тим дурням, я їх інакше не можу назвати, які от сюди постійно мотають якісь паклі, якісь нитки, якусь шляпотень, хуй зна що, якісь азбести, блядь. Ви всі дурні, тому що ви мотаєте під гайку, але ви не уплотняєте ось тут. Дивіться, лайфхак, блядь, дякуйте мені потім. Вирізаєте. Де воно, сука? Вирізаєте паранітове кільце міліметр товщиною. Во, під пиво. Просто вирізаєте, показую. Сука, тяжко одною рукою. Вставляєте його туди. Або не так краще. Отак, дивіться. Кольцо між циліндром і між трубою. Нічого не треба там підматувати, залупатувати, блядь. І зажимаєте. Берете нормальний ключ, не зубилами, а отакий ключик. Ось такий ключик. І затягуєте. І все. І нічого у вас ніколи не сциться. Ніколи. Це перевірено вже роками. Великими кілометражами і роками. Зробіть раз так, і буде у вас завжди, і буде вам щастя.